Хто шукає собі хороший дизельний Kia Sorento, можемо привезти під замовлення з Південної Кореї. Це у нас третє покоління Kia Sorento. Випускався він з 2014 по кінець 2017 року. Далі пішла вже рестайлінгова версія. Двигун 2 або 2,2 літровий дизель. Коробка звичайний автомат на 6 передач. Можливий як передньопривідний варіант, так і повний привід. Ціна в Україні під ключ стартує від 18 тисяч доларів на хороший автомобіль з пробігом до 200 тисяч. Кому цікаво, звертайтесь до нашої компанії «Авто з Кореї в Україні». Термін доставки такого автомобіля з Південної Кореї на сьогоднішній день становить від 3 до 4 місяців. Також маємо багато автомобілів з Південної Кореї в наявності. Наші контакти в шапці профілю. Тож, кому цікавий хороший автомобіль з Південної Кореї з оригінальним пробігом в хорошій комплектації, звертайтеся.